Коротше, поки вона вже озонацію провели, зараз будемо обробляти ще машину хімією. Нам треба десь приблизно шістсот грам води. До речі, воду треба брати тільки моршинську. З власної практики. Так, у нас є п'ятсот і є. Думаю, що є шістсот. Так, і заливаємо два колпачка. Так, хімію ще цю не використовував. Десь зараз ми загонимо ще. Все, і зараз будемо повністю обробляти повністю салон.